Хочу з вами поділитися, як на LinkedIn шукають дурачків, які будуть за безкоштовно робити тестові завдання. Ну ви далі по відео під кінець просто випадете, яке це тестове завдання вона мені предлагала. Ну це просто жесть. Вона тут розказує, що там компанія, бла-бла-бла. Я пишу, що привіт, давай обговоримо, що ти там мені предлагаєш. Це позиція Strong Junior Middle W P розробника. Тут про команду вона розписує, там, що ми використовуємо для відстеження виконаних завдань. І саме цікаве, про проекти. Розробка п'яти-десяти сторінкових сайтів з нуля, створення сторін-, сторінок з анімацією з нуля, розробка бізнес-сайтів, бла-бла-бла, ну це все фігня. Майже всі наші проекти попадають під N D A, тому перш ніж ділитися проектом, нам потрібно знати, чи маєте ви відповідні навички. І тут саме цікаве, от просто саме цікаве, процес найму, три кроки. Співбесіда з рекрутером, малий тест, це тридцять хвилин. Технічна співбесіда з керівником групи сорок хвилин. Технічне тестове завдання близько двадцяти п'яти годин. Успішне виконання технічного завдання забезпечує дев'яносто відсотків ймовірність працевлаштування. Щоб ви розуміли, двадцять п'ять годин для програміста хорошого це зверстати і запрограмувати, наприклад, лендінг. Це двадцять п'ять годин з нуля. І, блін, що, що саме цікаво, двадцять п'ять годин ніхто вам не заплатить. Щоб ви розуміли, ну двадцять п'ять годин це, блін, дохрена для тестового завдання. І не те, що там ви пройшли всі три кроки, зробили ці двадцять п'ять годин, ну, тестове за двадцять п'ять годин ви зробили, і вони ще на дев'яносто відсотків вас візьмуть, не на сто відсотків вони вас візьмуть, якщо ви зробите, е, тестове завдання, а тільки дев'яносто відсотків ймовірність працевлаштування. Ну це просто жесть. <laughs> Я пишу, що тестові завдання оплачуються, що можете запропонувати по ЗП. Вилка ЗП тисяча тисяча шістсот доларів, технічне завдання не оплачується. ЗП говно, тестове завдання двадцять п'ять годин. І, ну, типу, вообще жесть. Ну, я пишу, до побачення, двадцять п'ять годин тестове завдання, ще й без оплати. Дуже смішно. Дякую за приділений час, гарного вечора. Коротше, не ведіться на такі, блін, на таких от людей, на такі от уловки. Це вообще повний бред.